Нам точно є що сьогодні обговорити. Джонатан Мейджорс більше не у складі Марвел. Кінокомпанія звільнила актора Джонатана Мейджорса одразу після того, як суд присяжних у Нью-Йорку визнав його винним у переслідуванні та нападі на свою дівчину. БРЕДЛІ КУПЕР умудрився необережно висловитися про акторів, які готуються до ролі за короткий проміжок часу. І плювок у чию сторону це був, обговоримо сьогодні. Поговоримо про Кейт Вінслет і її інтерв'ю американському Vogue про те, як вона підтримує себе у формі. Емма Стоун і Маргарет Куелі на прем'єрі Poor Things. На Фредеріка Бегбедера було подано скаргу зі звинуваченнями у зґвалтуванні. Здається, Том Форд взяв Тімоті Шаламе в свій оборот. Чому це так? Сьогодні обговоримо цей момент. Покажу вам обкладинки Моніки БЕЛУЧЧІ, Ленні Кравітца, новий альбом КАНЬЄ ВЕСТА. НОРТ ВЕСТ пішла по шляху батька і записала свій перший трек. Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я щиро вдячна вам, що ви долучилися. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Ну що ж, ми не будемо затягувати. Поїхали! Джонатан Мейджорс більше не в Марвел. Кінокомпанія Марвел і так переживає кризу, <laughs> Мадам Павутина взагалі провалилася у кінопрокаті, а тут ще й критична ситуація із головним запланованим лиходієм, якого ввели в сюжети кінокартин Марвел, але офіційно Джонатана Мейджорса, який грає Канга-завойовника у кіновсесвіті Марвел, на днях визнали винним у справі про домагання і напад на людину другого ступеня. Вирок оголосять 6 лютого. Актору загрожує рік в'язниці. Марвел все-таки звільнили актора Джонатана Мейджорса одразу після того, як суд присяжних у Нью-Йорку 18 грудня 2023 року визнав його винним у переслідуванні і нападі. За даними Variety, Мейджорс був засуджений за двома пунктами обвинувачування у переслідуванні і нападі на його колишню дівчину Грейс Джабарі. У той же час Мейджорс був визнаний невинним за одним пунктом умисного нападу третього ступеня і за одним за тяжким переслідуванням другого ступеня. Після визнання у суді його вини у нападі і домаганнях студія, звичайно, розірвала з ним контракт. Взагалі весь конфлікт виглядає абсолютно, абсолютно дико. Давайте розкажу вам, що сталося. Джонатан Мейджорс був заарештований 25 березня 2023 року після того, як його тодішня дівчина Грейс Джабарі звинуватила актора у нападі. Грейс стверджувала, що Джонатан атакував її на задньому сидінні приватного автомобіля після того, як вона взяла його телефон, аби прочитати текстовий меседж, який він отримав від іншої жінки.
Після чого, зі слів Грейс, Мейджорс силою відібрав у неї телефон, завдавши їй травму середнього пальця правої руки. А коли Грейс виходила із машини, актор нібито вдарив її по потилиці, потім спробував силою змусити повернутися у машину, в процесі завдавши їй поріз за правим вухом. Коротше, ситуація абсолютно дика. Сам Мейджорс категорично заперечував, що він був нападником. Сторони переводять один на одного стрілки. Захист Джонатана наполягав, що саме Грейс була агресором в цій ситуації, коли вона забрала його телефон. Судовий розгляд продовжувався майже 2 тижні. У ході справи окружна прокуратура Манхеттена опублікувала серію тривожних повідомлень між Мейджорсом і Джабані, також їхні аудіозаписи, які взагалі висвітили і показали, підсвітили цей запущений ланцюг дуже дивних подій. Там Джонатан, судячи з усього, намагався переконати свою дівчину не йти в лікарню після травми голови, погрожував самогубством, потім начебто Джабарі 6 кварталів його переслідувала і загрожувала сама вже самогубством. Також на аудіозаписах Мейджорс заявляв, що він велика людина, яка робить великі справи не тільки для себе, але й для його культури, для світу. І тому Грейс повинна відступити. Мейджорс намагався задавити дівчину своїм авторитетом і намагався залякати її. Просто дуже дивна ситуація, багато якихось нюансів, які висвітлюють і Грейс з дивної сторони, і Мейджорса. Влітку його адвокат, яка, до речі, представляла у суді справжню домогосподарку Джен Шах, яка, до речі, зараз сидить у в'язниці. Адвокат зайшла, здається, занадто далеко. У суді вона подавала заяви від колишніх дівчат актора, половину з яких вони не писали, а половину не давали дозволу їх публікувати. Але, на жаль, багато видань все ж таки встигли їх опублікувати, назвати арешт актора проявом расизму з боку поліцейських департаменту Нью-Йорка. Остаточний вирок Мейджорсу мають оголосити 26 лютого 2024 року. Йому навіть може загрожувати реальний термін. Кажуть, що, скоріш за все, його очікує ув'язнення на 1 рік. Після арешту контракти із Мейджорсом очікувано розірвали його менеджер по талантам Entertainment 360 і рекламна кампанія LD Company. Також його звільнили з фільму «Людина в моєму підвалі», тоді як низка інших проєктів залишалася у підвищеному стані, ймовірно, до вердикту суду. З усіх наслідків стрімкого знищення і падіння кар'єри Джонатана Мейджорса просто як карткового будинку, який розсипався, саме рішення Марвел розірвати зв'язки з актором вважається найгучнішим професійним наслідком його арешту. Керівники Марвел поки що ніяк не прокоментували вирок. Звичайно ж, рішення Марвел дуже болісне. Канг-завойовник, якого грає Мейджорс, мав стати головним лиходієм кіновсесвіту. Його вже показали у «Людина-мураха» і «Оса Квантоманія», також у двох сезонах Локі. У Мейджорса планувалася головна роль у фільмі «Месники. Династія Канга», зйомки якого повинні були розпочатися якраз на початку 2024 року, а реліз був запланований на 2026 рік. Зазвичай студії намагаються зам'яти подібні справи, аби зберегти імідж артиста із корисливою метою, аби на цьому збагатитися, але я думаю, що точно не цього разу. Головне питання з майбутніми релізами, звичайно, чи замінять актора або повністю виріжуть його сюжетну гілку. Раніше ЗМІ повідомляли, що керівництво Марвел обговорювало можливість відійти від Канга і зосередитися на іншому головному лиходії. Тепер, після офіційного звільнення Мейджорса, команді доведеться прийняти низку важливих творчих рішень, головне з яких це або знайти нового актора на роль Канга, або повністю скасувати династію Канга і змінити напрямок розвитку саги усього мультивсесвіту. Що думаєте про цю ситуацію? Нам точно є що обговорити. Я чекаю на ваші думки у коментарях. Побачила фотографії Кейт Вінслет і згадала інтерв'ю Кейт Вінслет у вересні, здається, американському Vogue, там, де Кейт Вінслет розповіла, що найкраще тренування – це довга прогулянка із її собаками. У цьому інтерв'ю Кейт Вінслет розповіла про те, як вона підтримує себе у формі. Зазвичай у будній день я прокидаюся о 6:30 ранку, аби зібрати дітей до школи. Приймаю контрастний душ, який поступово переходить у крижаний. Ми з чоловіком справжні шанувальники крижаної людини Віма Хофа. Звичайно, до нього нам далеко, але ми також намагаємось багато плавати у холодній воді. Декілька років тому я купила велотренажер і навіть не уявляла, яка це класна штука. Іноді я навіть засинаю, думаючи про те, який маршрут виберу завтра. Тренажер не тільки врятував мене під час зйомок, коли не було часу піти до зали. Це ще й спосіб випустити пару. Іноді я навіть стрибала велосипедом і кричала, змушуючи серце битися швидше. Щоб старіти красиво, потрібно добре харчуватися, займатися спортом і піклуватися про себе. Звучить банально, але зараз я намагаюся на цьому акцентувати. Це в молодості може багато зійти з рук, а сьогодні мені знадобиться 4 дні, щоб мої очі та шкіра відновилися після 2 келихів червоного вина. Фотографії Ані Лейбовіц, неймовірна Кейт Вінслет у кадрі. Що думаєте відносно її рецепту молодості і як ви відноситеся до контрастного душу, який переходить у крижаний? <laughs> Пишіть ваші думки.
Розпочався активний промоушен фільму «Маестро». Керрі Маліган у Селін і Бредлі Купер у Луї В'ютон на лос-анджелеській прем'єрі. Підтримати акторів прийшли Леді Гага у Олександр Маккуін, яка знімалася в попередній режисерській роботі Бредлі Купера, і Стівен Спілберг. До речі, він також числиться у продюсерах картини. І ще з тієї ж прем'єри також Майя Хоук, вона грає одну із дочок Бернштайнів Джеймі. Здається, вона у Прада. Бредлі, до речі, має дві обкладинки за місяць із Variety, із Еммою Робертс, і Deadline із Керрі. Із останнього Бредлі Купер також приймав участь у проєкті Variety Actors on Actors і досить необережно висловився про акторів, які готуються до ролі за півроку. У чому уважні кінолюбителі побачили такий кидок камінням у адресу Кіліана Мерфі. Він якраз до Оппенгеймера підготувався за півроку. Сам Бредлі Купер зізнався, що на підготовку до «Маестро» витратив цілих 6 років. Принаймні його оскарівська легенда звучить так. А ось фотографії Емми Стоун і Маргарет Куеллі на прем'єрі Poor Things. Є класні фотографії для SNL, фотографії перук Емми Стоун зі зйомок «Бідних нещасних». А взагалі у Твіттері вже наклали Green Light Lord на танцювальну сцену Емми Стоун і Марка Руфало із Poor Things, і вже починають робити різні мемчики, перероблювати якісь частинки відео. Тому подивимося, які результати будуть у Poor Things на Оскарі і на Золотому глобусі, тому що, за оцінками критиків, ці фільми дуже достойні для того, щоб отримати лідируючі статуетки.
На півдні Франції поліція затримала Фредеріка Бегбедера, автора «Любов живе 3 роки» і 99 франків, звинувачують у зґвалтуванні. Його викликали на допит у справі, яку порушила прокуратура регіону і розслідує місцева поліція, після якої і сталося затримання. Конкретну причину прокуратура не розкриває, але каже, що справа, що розслідується, ніяким чином не пов'язана з наркотиками. У 2008 році письменника вже затримували, виявивши при ньому заборонені речовини. Потім з'явилася інформація про те, що французька поліція відпустила з-під варти письменника Фредеріка Бегбедера, проти якого було подано скаргу зі звинуваченнями у зґвалтуванні. Саме так повідомила радіостанція France Info. За даними ЗМІ, скарга на письменника надійшла влітку від молодої жінки. За її словами, вона вступила у сексуальний зв'язок із письменником двічі. Уперше за взаємною згодою, другий – тієї ж ночі, але без її згоди. На той момент вона ще не досягла повноліття, їй було 17 років. Кажуть, що письменник заперечує усі звинувачення. Я дивлюсь, Том Форд просто взяв у оборот Тімоті Шаламе. Тімоті Шаламе зараз скрізь, але якщо не рахувати лавандового Прада у Токіо, то на всіх вонківських прем'єрах, включаючи лос-анджелеську прем'єру, Тімоті Шаламе був саме у Том Форд. Дуже цікаво, яка природа цих відносин. Том Форд пишався тим, що у бренду не було контрактних відносин, всіх вони вбирали за любов'ю, за покликом серця. При цьому дуже цікаво, що Тімоті Шаламе чомусь не видають чоловічі луки, повні тотал-луки, а йому дають жіночі, але кастомізовані саме під нього. Хто б міг подумати, що саме Том Форд буде демонструвати таку гнучкість. Том Форд ніколи не платив знаменитості, аби ті носили їхній одяг. Том Форд зізнавався, що навіть ексклюзивні стосунки з Бредом Пітом, Том Форд якийсь час одягав його у свої костюми на червоні доріжки, не мали під собою фінансового підґрунтя. Як вам співпраця Тома Форда разом із Тімоті Шаламе, взагалі його виходи, його діяльність? Що думаєте? Пишіть у коментарях. Хочу показати вам нові обкладинки. Це Моніка БЕЛУЧЧІ. Дуже гарна Моніка БЕЛУЧЧІ на фотографіях у новому Esquire China. Нестаріючий Ленні Кравітц на фотографіях Нормана Джина Роя для нового випуску Esquire.
КАНЬЄ Вест створив новий альбом Vultures. Він з'явився у Apple Music. Всі фанати, будь ласка, переходьте в Apple Music. Він доступний для попереднього додавання. Дата релізу 15 грудня. Поки розказую вам про КАНЬЄ, давайте згадаємо Норт Вест. Ну що ж, Норт Вест, ми це обговорювали в попередньому випуску, пішла за стопами батька і вже записала свій перший трек. Його представив КАНЬЄ Вест на презентації свого нового альбому Vultures із Ty Dolla Sign. Норт Вест далеко піде. <laughs> Подивимося, як буде складатися музична кар'єра Норт Вест. Друзі, я вдячна вам, що ви знайшли час завітати на цей канал. Нагадую вам про підтримку наших найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять нашу державу. Долучайтеся, будь ласка, до зборів, до перевірених зборів. І також прошу вас не проходити повз збори, які проходять у підтримку бездомних тварин. Будь ласка, підтримуйте місцеві збори на локальному рівні, скільки можете, бо кожна гривня є важливою і кожна гривня корм, сіно, допис, інформування суспільства, інформування ваших друзів про те, що коїться, може врятувати як мінімум одне життя наших чотирьохлапих друзів. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, насиченим. Які теми вам найбільше сподобалися? Сподіваюсь побачити вас у нових випусках. До зустрічі! Все, bye-bye! <laughs>